Доброго дня, друзі! Я рада знову вітати вас на моєму каналі primm-tarot. Дуже багатьох цікавлять такі езотеричні теми, яких багато в мене на каналі. Це і магічні здібності, і магічний вплив, дар, а також минулі життя. Сьогодні ми продовжуємо з вами досліджувати минулі життя. Будь ласка, обирайте для себе колоду, перша, друга, третя або четверта. І сьогодні я пропоную вам е, такий розклад, який допоможе зрозуміти, чим ви займалися у минулих життях. Не в одному, а навіть в декількох. Традиційно я викладаю по сім карт. Е, можливо, ви відчуєте, що до чогось вас тягне справді, до цього роду діяльності, або у вас є певне хобі. І е, кармічний зв'язок таким чином може прослідковуватися. Звичайно, це загальний розклад, але я отримую відгуки, коли людям справді щось є зв'язок, відчувають навіть із загального розкладу. А якщо ви хочете зробити особистий розклад, будь ласка, звертайтеся до мене в коментарях. Також можете завітати на мою сторінку до інстаграму, подивитися, як я працюю. Також я веду курси по таро, тому хто цікавиться і хоче навчатися, будь ласка, звертайтеся. Обрала я такі досить говіркі колоди. Я думаю, що нам буде неважко зрозуміти, чим же ви могли займатися у минулих життях. Для тих, хто обрав перший варіант, давайте почнемо. Досліджуючи, власне, на власному прикладі свої минулі життя, я знаходила деякі певні паралелі. В одному з життів, наприклад, я займалася музикою, писала музику, грала на музичних інструментах, і це досить відгукнулося мені і у цьому житті. Професійно музикою я не займалася, але оволоділа цим вмінням, дуже люблю музику, вмію грати на деяких інструментах. Тому все ж таки я вважаю, що певний зв'язок він справді існує, іде відпрацювання певної кармічної програми. Іноді вона тягнеться за, на кілька життів. Давайте подивимося, чим ви могли займатися в своїх минулих життях. Так, перше. Перше. А, тут я бачу, що ви якось були пов'язані з годинниками. Можливо, ви робили годинники. Тут навіть такий намальований цікавий годинник такий старовинний, <clears throat> знаєте. І одразу пішла інформація, що ви займалися цим, були дуже сильно пов'язані із часом якимось чином. Можливо, ви досліджували час, або навіть намагалися вивчати подорожі у часі чи сам час. Але мені більше, як воно, знаєте, йде не стільки наукова робота по цій карті, а справді ось виготовлення годинників. І якщо вони вас дуже цікавлять, особливо такі старовинні, можливо, ви їх колекціонуєте, то це йде звідти. Далі, ще одне минуле життя. Тут, я думаю, що ви могли, ну, в одному з життів певним чином ви займалися дітьми та домом. Не у всі епохи, звичайно, лише в наші останні такі е, е, століття жінка мала змогу займатися справді чимось, своєю якоюсь справою. Так, в основному в минулих століттях жінка вона була для дому, для сім'ї. В якому житті ви займалися лише дітьми. У вас була велика сім'я, у вас було багато дітей, дім. І, власне, ваше життя пройшло у тому, аби давати нове життя, народжувати дітей та виховувати їх. Ну, така материнська карта. Що у нас іде третє? В якому житті там ви, певно, були чоловіком, робили досить непогані гроші. Можливо, це було пов'язано з вже індустріальною епохою. Можливо, ви знаєте, якось були пов'язані, у вас був чи завод свій, чи якась фабрика, і ви займали там досить високе таке положення. І робили на цьому непогані гроші. Ось навіть з малюнку видно, така ось іде фабрика на фоні і такий заможний, досить заможний чоловік. У вас були свої працівники, виготовлення чогось. Навіть не знаю, що це могло бути, але щось таке серйозне. О, в якому житті ви займали дуже-дуже високе положення. Ви були при владі, карта імператора, самі розумієте. Не виключено, що ви десь були при великій такій керівній, ну, посаді я не скажу, це більш таке сучасне слово, так? Але ви керували, можливо, цілим містом, якоюсь громадою. Тобто ви були десь, знаєте, при дворі імператорському або в якій країні це було, навіть якщо це десь було в таких старовинних цивілізаціях, навіть якщо там було плем'я, то ви були або головою цього племені, так, вождем якимось, але досить така сильна керівна карта випала, тобто в якому житті ви були дуже владною людиною. У вас було багато влади. Ви керували людьми і навіть долями.
Деяка йде, це у нас п'яте, так? П'ята карта, в якому житті десь була, знаєте, йшла така повторюючись програма, знову ж таки, ви були чоловіком. Взагалі дуже багато чоловічої енергії тут іде, тобто в багатьох життях ви перевтілювалися, ваша душа втілювалася у чоловіче тіло. Знову ж таки, йде заможна така карта, заможна фігура. Людина, яка дуже трималася за своє майно. І, знаєте, навіть, можливо, як і померла сама в самотності, але в таку, в таку, в таких розкошах, в багатстві. Дуже цікаво таке теж прослідковується ця кармічна програма, гроші, багатство, влада. З цим дуже було багато ви пов'язані у тому житті. Можливо, якась кармічна програма з тих життів залишилася саме пов'язана з цим. Якщо у вас є певні фінансові труднощі у цьому житті, це може бути відпрацьовка програм минулих життів, пов'язаних саме з цим. В якому житті ви були справді, ви займалися магією. До речі, дар він також може переходити не тільки по роду, він може переходити і кармічно. Ви були обдарованим магом. Знову йде чоловіча фігура. Тобто ви займалися магією і чаклунством. Ви були досить в якому житті у вас був дуже-дуже сильний дар. Ну, давайте останнє подивимося. Останнє. Ви знаєте, чомусь якось тут іде, що ви були дитиною, саме дитячий період вашої душі. Можливо, ви рано померли в якомусь житті, або саме з дитинством дуже пов'язано було багато чого. Ви були такою обдарованою дуже дитиною, мрійливою, обдарованою, з художнім таким творчим розумом. Можливо, ви також в якомусь житті могли щось передбачати, але саме дитиною в якомусь житті, причому такою не бідною, тут така дитинка одягнена досить по-багатому, якось аристократичною дитиною ви були. І щось таке у вас було, або ясновидення, знову ж таки, іде, відгукується, або дуже цікавий якийсь дар був саме у вас ще з дитинства до чогось. До чого саме, власне, не скажу. Але така от інформація, що у вас була можливість розвивати ці свої здібності, свій дар. І якщо ви не померли у дитинстві, ваша душа потім жила, і ви стали зрілою, дорослою людиною, то, здається, досить талановитою в чомусь. Не знаю, в чому саме.
Добре, ось такі цікавинки. Другий варіант, хто обрав? Давайте подивимось. Хто обрав другий варіант? Сім життів, сім можливостей. Ким ви були? Що є, судячи з першого варіанту, прослідковується певна кармічна програма навіть, може прослідковуватися. Чим ви могли займатися, до чого мали хист. І, можливо, відчуваєте це у своєму теперішньому житті. Ще я думаю, що ви, карта Верховний суд, ви були суддею. Але мені, знаєте, якось чомусь іде це не в тих епохах, коли вже судова реформа була такою близькою до нашої, до нашого сьогодення, так? Якось, судячи з малюнку, з енергії карти, енергії колоди, мені йде так, що ви іначе були жерцем, якимось таким, який судив, який когось засуджував. Це десь, можливо, якась досить старовинна цивілізація. Можливо, ви відправляли когось на жертвоприношення, то, знаєте, такий суд, судилище навіть іде. Хоча ця карта дуже така красива, яскрава, але від неї є справді чимось міфологічним та старовинним, але однозначно ви в якому житті мали велику владу над долями людей, ви вирішували, кому жити, кому помирати, тобто ви судили і вирішували долі інших людей. Друге, ви знаєте, в якому житті ви були пов'язані з видобутком дорогоцінного каміння? Це вже, мабуть, одна з, ну, двадцяте століття, так, чи кінець дев'ятнадцятого, так, коли, знаєте, це була золота лихоманка, коли всі шукали золото, якесь дорогоцінне каміння. Можливо, це було ваше минуле життя, але ви провели його у погоні за багатством, але аби знайти ці дорогоцінне каміння, на цьому заробити. І я думаю, що вам це справді вдавалося. Можливо, це було, знаєте, з покоління в покоління переходило, ну, тобто сімейна навіть якась справа, сімейний бізнес. З камінням ви були, з видобутком каміння, пошуком його пов'язані. Так, третє, що у нас іде, в якому житті ви були літописцем, ви займалися, писали щось, писарем були. І, можливо, знаєте, ще йде така інформація, що ви були гінцем, тобто ви приносили послання, так, от стукали в двері, і ось в руках оцей свиток, і ви приносили якісь повідомлення, чи то хороші, чи то погані, не знаю. Можливо, навіть якось ось тут іде про цю карту вибір, Взагалі, досить цікава така карта. Тут наполовину людина, наполовину міфологічна істота. Щось таке дуже цікаве, але з цим було пов'язано, з тим, що написано, повідомлення, писарське, писарська справа, так, тобто щось з цим пов'язане. Далі. В якому житті ви були пов'язані з тваринами? Ви багато часу, можливо, ви жили близько до дикої природи або у самій дикій природі. Це теж могло бути дуже-дуже давно, далеко до нашої ери. Але ви, можливо, навіть, знаєте, могли розуміти мову тварин. І дуже ви якось були, піклувалися про тварин. Причому ви однаково і з хижими тваринами, і з домашніми тваринами могли знайти мову. Тобто дуже ви були близькі до природи в одному з життів. Так, що ще? Ще. Тут більше йде мені якось така карта про сільське господарство, сад, щось ви займалися чимось на землі, вирощували квіти, рослини, у вас був свій сад, свій город, своє господарство. В якому житті ви саме цьому присвятили себе? Чи в якому житті ви були музикантом? І ви знаєте, ви були музикантом, який постійно переїжджав, подорожував, розважав людей і допомагав їм якось підтримувати їх моральний дух, скажімо так, мистецтвом, своїми піснями, грали на якомусь музичному інструменті і цим заробляли собі на життя. Якщо у вас ви близькі до музики, можливо, це тягнеться звідти. І останнє, останнє. В якому житті ви були письменником, ви вигадували історії, можливо, ви були казкарем, писали казки для дітей, створювали історії, розповідали історії, переказували легенди. Можливо, це було вже навіть у минулому житті, і ви були письменником, і ви могли видавати свої книжки. Але до цієї справи у вас теж справді був такий досить серйозний талант. Багато часу ви цьому присвятили, все своє життя, можна сказати, багато часу ви провели наодинці з собою, створюючи цей свій особливий творчий світ. Дуже такі цікаві, красиві герої у вас були. Чомусь мені якось іде, як дитячі казки, можливо. Хоча це лише припущення. Могли бути і цілі романи, які ви видавали, але досить таки ви були відомі у цій своїй справі. Добре. Давайте третій варіант подивимось, хто обрав. Що тут у нас?
Що у нас тут іде? Чим ви могли займатися у своїх минулих життях? Чи впливає це на вашу карму якимось чином? Бачите, по першому варіанту там було дуже багато про гроші, про владу. По другому варіанту такі різноманітні професії, але дуже багато чого пов'язано з творчістю. Давайте подивимося, що було у вас. Для тих, хто обрав третій варіант, чим ви могли займатися у своїх минулих життях. Так, перше, перше, ви могли бути мисливцем. Дуже багато ви от їздили, подорожували, і я маю на увазі, дуже багато часу ви провели у дорозі. І ви ось лук, стріли, так, чомусь мені так іде, що ви полювали і таким чином добували і себе могли прогодувати, і свою сім'ю, і навіть якось цим заробити. Добре. В якому житті ви будували щось, знаєте, будували щось таке дуже масштабне, як то якась чи Вавилонська башта, чи єгипетські піраміди. Тобто ви працювали на будівництві. Це був дуже важкий шлях. Це якась монументальна досить така споруда, але вона не збереглася до цього часу, до наших днів. Але вона ввійшла певним, певним чином у історію. І ось ви доклали зусиль до будівництва чогось такого історичного. Хоча я бачу, можливо, ви навіть, ну, дуже тяжкі були умови праці, і ви могли навіть загинути під час, травмуватися під час цього будівництва. Так, що ще? В якомусь житті, знову ж таки, мені якось іде, що ніби ви були як жрець, це якось пов'язано щось дуже багато, така сильна енергія іде. Це теж могла бути досить старовинна цивілізація, і якась магічна сила йде від цієї карти. Можливо, ви робили, у вас був дар ясновидення, і ви робили передбачення, тобто щось таке сильне, магічне, і, можливо, навіть писали історію, хто його знає. Це дуже цікаво. В одному з життів ви були жінкою, досить такою заможною жінкою, тобто жінкою з заможної родини, можливо, навіть досить відомою, відомою жінкою своєю красою, історією своєї сім'ї. І саме ось така від цієї карти йде цікава енергетика, що ви саме були відомі своєю красою, владою. Дуже багато хто, ну, вас всі знали, звертали уваги, багато хто претендував на вашу руку і серце.
Добре. І ще в одному житті теж іде така, знову ж таки, жінка, дуже схожа, це вже трішки також, можливо, схоже на кармічну програму. Певним чином вам знову в іншому житті вже була дана влада, ви знову були жінкою при великій владі, красивою, заможною і досить відомою, саме завдяки своїй сім'ї. Чи це батьки, чи це ваш чоловік, але ось так само було. Так, що ще? В якому житті, ви знаєте, ви так провели, ви, до речі, прожили довге життя, дожили до самої старості, і чомусь в якійсь такій бідності, такі бідні умови були. У вас не дуже хороші умови, в яких ви жили. Але я знову бачу якийсь дар, такий, можливо, дар передбачення, щось таке магічне, чим ви володіли. Щось було, що ви робили передбачення, ви мали дар передбачення, якась така магія, не практична магія, а саме, що ви передбачали події. І останнє, ви могли робити щось своїми руками. Це може бути, можуть бути якісь такі, щось із глини, так? Ось тут горщики йдуть, саме власне малюнок на карті, і вказано те, чим ви могли займатися. До речі, можливо, вам треба спробувати цю гончарну, цю гончарну справу. І це було б дуже-дуже цікаво, наскільки б воно вам відгукнулося. До речі, кажуть, що це дуже така медитативна справа, і вона дуже добре впливає на психічний стан, на настрій людини. Тому спробуйте, я бачу, що ви цим могли займатися у одному з своїх минулих життів. Добре, останній варіант, хто обрав, давайте роздивимося, чим ви могли займатися. Може, щось вам відгукнеться. До речі, дуже цікаво, якось в цих варіантах дуже мало чого про війну, про воїнів. Він, воїн завжди було дуже багато. І, але не пішла якась енергія, енергія, енергетика війни, що ви воювали або були десь на війні. Ну, власне, може, в четвертому варіанті це якось відгукнеться, подивимось. Можливо, то і на краще, тому що карма справді досить сильно це впливає на карму. Так, в одному з минулих життів ви могли це вже, знаєте, е, мабуть, недалеке, можливо, минуле життя. Ви літали, літали на літако, літаках, можливо, були пілотом, але однозначно щось пов'язане з небом, з польотом, і ви були пов'язані саме з цим. Можливо, були пілотом. Що ще? Ем...
Якось іде мені, що ви займалися свічками, освітленням. Можливо, це було щось пов'язане з видобутком електроенергії. Якось, але ви освітлювали вулиці, освітлювали людям житло, взагалі, можливо, навіть в переносному плані якось шлях їм освітлювали, так, показували якусь істину. Але мені тут більше не про магію, все ж таки йде про те, що ви були пов'язані з, зі світлом, з електроенергією якимось чином. Ще в якому житті тут іде, знаєте, така цікава чоловіча енергія, тобто чоловіком ви були досить таким заможним, аристократичним, в якого був, було своє майно, своє діло, така справа, тобто ем, з грошима пов'язано дуже багато чого. Не скажу, з чим саме ця справа, але в якому житті чоловіком ви були досить заможним та аристократичним. В якому житті далі йде більше жіноча енергія. Не бачу прямо такої професії, можливо, ви нічим таким не займалися, ви були просто такою заможною спадкоємицею, аристократкою, дуже часто бували у яких, на якихось заходах, на якихось вечірках, любили бувати у центрі уваги. І так красуватися, знайомитися. Дуже красивою жінкою були, красивою, заможною, завжди в центрі уваги. В якому житті у вас теж ви займалися саме дітьми та сім'єю, теж іде жіноча фігура, іде сім'я. І, можливо, ще, знаєте, тут ви були пов'язані з викладацькою діяльністю, можливо, працювали з дітьми, навчали їх чомусь, ви були викладачкою в школі або навіть більш як професором в університеті, але мені більше йде робота не з дорослими, а саме поки з дітьми. Чомусь якось така йде енергія, що ви займались викладацькою діяльністю. Ще одне щось. Торгова діяльність, тобто ви торгували, у вас навіть був свій магазин, і ви якось такі дуже цікаві, дуже рідкісні, можливо, антикварні, якісь вінтажні речі продавали, старовинне щось. І пропонували людям щось таке справді рідкісне і особливе. Тобто ви займалися тим, що збирали такі старовинні цікавинки, і у вас був свій магазинчик. Ну і останнє, тільки я згадувала так, що нічого не пов'язане з війною, але у вас, власне, може бути, тобто ви приймали участь у військових діях, ем, у вас Були, була зброя в руках, ви тримали і не бачу енергії, що ви там просто вбивали або щось, чомусь іде, знаєте, так, що ви віддавали накази, скоріш за все. Досить такою були людиною військовою, але у вас була висока, висока посада досить в цьому плані. Ви віддавали накази, не самі тримали меч у руках, а віддавали накази йти в бій, або наступати, або ще щось, але в якому житті з війною ви також були пов'язані. Друзі, я сподіваюся, що вам це було цікаво. Не знаю, наскільки що відгукнулося, наскільки по максимуму я змогла взяти інформації з карт. І якщо було цікаво, пишіть в коментарях, ставте вподобайку. Далі будемо ще розвивати тему минулих життів, реінкарнації вже в якомусь іншому руслі. Бажаю вам гарного дня та до наступних зустрічей!